Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви вже знайомі з такими математичними знаками, як плюс та мінус. Вони збільшують або зменшують.
Але це ще не все. В математиці є знаки, які порівнюють кількість предметів. Ось, наприклад, ви бачите, у мене стоїть на столі дві піраміди. Одна з правої сторони, а друга з лівої сторони. Яка кількість з обох сторін? Правильно, однакова. І тут одна, і тут одна. І коли кількість предметів у нас однакова, ми позначаємо знаком дорівнює. Ось так він виглядає. Але є ще у нас два знаки – більше та менше. Вони також порівнюють кількість предметів. Давайте спробуємо разом. У мене є кошик, в якому знаходяться овочі. Я їх розкладу по обидві сторони. Дивіться, у мене з правої сторони одна кількість овочів, а з лівої інша. Подивіться і скажіть, з якої сторони овочів більше? Правильно, з правої сторони два, з лівої сторони один. Який же знак поставити? Більше чи менше? Я відкрию вам один секрет. Подивіться, будь ласка, на його ротик. Він відкритий, наче дуже здивований і каже: «Ого, як багато!» Тож запам'ятайте, що відкритим ротиком ми завжди ставимо до більшої кількості предметів. Давайте спробуємо ще раз. Я добавлю огірок з помідором сюди. Подивіться уважно і скажіть, де більше овочів? Правильно, тепер більше овочів з лівої сторони. Один, два, три. Тож ми беремо наш знак і ставимо більше в цей бік. Дивіться уважно, відкритий ротик.
До більшої кількості предметів. Молодці! А зараз я вам пропоную самостійно розставити математичні знаки.
Але спочатку запам'ятайте, для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки більше, менше, дорівнює. Ці знаки диваки, бо весь час крутяться то ліворуч, то праворуч, але ротик відкривають до більшого числа. І виглядає це ось так. Читаємо зліва направо. Курчаток більше, ніж котиків, або їжачків менше, ніж кроликів. Знак дорівнює теж любить крутитися, але скільки б він не крутився, все одно показує однакову кількість. Ану, спробуйте самостійно порівняти. Дітки, дивимось уважно. Яких овочів у нас більше? Правильно, огірочків. Тому ми поставимо знак відкритим ротиком до огірків і правильно прочитаємо. Гарбузів менше, ніж огірків. Молодці, дивимось далі. Помідорчиків у нас менше, тому знак ми поставимо відкритим ротиком до моркви і правильно прочитаємо. Моркви більше, ніж помідорів. Молодці! А перед тим, як ми спробуємо порівняти цифри, пограємо у гру, яка цифра загубилася. Дивимось уважно на кульки. Якої цифри не вистачає? Молодці! А тепер порівняємо цифри. Яка цифра більше? чотири чи сім? Правильно, цифра сім. Тож давайте тепер прочитаємо. чотири менше семи. Яка цифра більше зараз? шість чи три? Правильно, цифра шість. Читаємо разом. шість більше трьох. Молодці. Дивимось уважно, яка цифра більше?
Так, вони однакові. Тож запишемо зі знаком дорівнює і правильно прочитаємо п'ять дорівнює п'ять. Молодці!
Ви, як завжди, дуже добре попрацювали. І вивчили сьогодні такі математичні знаки, як дорівнює та більше і менше. Тож домашнє завдання ви знайдете в кінці відео. А я з вами на сьогодні прощаюся. До нових зустрічей!
Порівняй, будь ласка, цифри і розстав математичні знаки. А тепер перевір себе.